Добре, це заслужило вистрілу. Бачу, ти любиш робити справу важким шляхом. Звучить дивно, але я завжди намагався бути другом до тебе до цього моменту. Я завжди думав, що будь-хто може змінитись. І, схоже, я помилявся. Ти це бачиш. І, і, мабуть, все, що вони потребували, це була вечеря. Трошки хорошої їжі, поганого сміху та друзів. Гей, поклади це від мене, малий. Одного дня ти зрозумієш, коли треба вийти. І цей день сьогодні. Всі ці битви виснажливі. І якщо ти будеш продовжувати мене атакувати, я використаю свою спеціальну атаку. Так, моя спеціальна атака звучить знайомо. Добре, готуйся. Тому, якщо ти не хочеш її побачити, просто помри. Добре, мені більше нічого не залишилось. Ти готовий? Виживи це, і я покажу свою спеціальну атаку. Добре, це воно. Настав час для моєї спеціальної атаки. Ти готовий? Ось вона. Вона нічого не робить. Так, це воно. Це практично нічого. І це буде завжди. <laughs> Зрозумів? Я знаю, я не можу тебе перемогти, але просто ти не зможеш мене вбити, тому ем, я вирішив. Це не буде твоє, твоїм ходом. Тому я буду тримати свій хід, поки ти не здасишся.